Най-най-най насос для рециркуляції Wilo StarZ Nova T. Бачите, як він виглядає. Для порівняння ось такий цей маленький, саме дешевший, цей найдорожчий серед рециркуляційних насосів Wilo. Тут є вже супер зелена кнопка, <laughs> екран і цей насос з таймером. Головне в насосах на рециркуляції з таймером, на що варто звертати увагу, чи працює таймер, чи не збиваються налаштування часу, коли, як у нас іноді трапляється, дуже часто вимикається електроенергія. В цьому насосі такого не трапляється, вимикання електроенергії не призводить до того, що збивається таймер, налаштування, все інше, воно все зберігає. Це дуже зручно, дуже класно. І крім всього іншого, крім таймеру, там, контролера, зеленої кнопки екрана, тут він, звичайно ж, йде з фітингами, ось такий, як Nova A. Тому, якщо вам потрібно вибрати якийсь рециркуляційний насос з маленьких, у нас ще є на складі такі, які там більші, четвірки, шість, шістки, вісімки і так далі. Звертайтесь, ми вам допоможемо вибрати та купити по найкращій ціні. Прокачайтесь!